Окуляри, у мене немає окулярів показати. Окуляри для працівника, чи можна їх взяти на фактуру? Таке питання часами буває. Загалом питання бувають, що можна взяти на фактуру, але окуляри – це не виняток. І тут хочу розібрати це питання, тому що відповідь і так, і ні. Якщо у вас є працівники і їм потрібні окуляри, ви можете або частково, або повністю дофінансувати і фактично взяти це на фактуру. Але має, перше, що ви маєте розуміти, має бути скерування лікаря. Тобто фактично має бути підтверджено, що цьому працівнику потрібні окуляри. А якщо йдеться про діяльність одноособову, то і ви якби є власником цієї діяльності, то собі, на жаль, ви не можете купити окуляри, тому що це буде вважатися як витрата особиста. Ви якби собі особисто купили окуляри. Не йдеться про окуляри захисні, наприклад, там на будові чи ще якихось роботах, де необхідні окуляри для захисту. В такому випадку, звичайно, і ви самі собі можете купити, але якщо йдеться про звичайні окуляри для корекції зору, то для працівників не обов'язково, але можете. Для себе, якщо ви власник діяльності одноособової, то ні. Якщо у вас, друзі, є питання, можете з нами зв'язатися, ми вас проконсультуємо, а хто шукає бухгалтерське бюро, запрошуємо до співпраці.